Чернівецька міська рада видала ордери на квартири сину загиблого на Майдані Василя Аксенина та вдові В'ячеслава Пелехатого, який загинув на сході України.
Згідно рішення сесії Чернівецької міської ради, я хочу вручити ордер, ордер на житлове приміщення, на квартиру Юрію Васильовичу Аксеніну, сину Героя Небесної Сотні. Юра, підійди. Коли ми гроші повернете.
Після чого знову взялися до роботи, а точніше до обговорень. Як стало відомо, було виявлено так званих кнопкодавів. Деякі депутати голосували, використовуючи чужі картки під час минулого засідання. Депутати надали фото та відео, які підтверджували цей факт.
Вас закликаю зараз повернутися до і переголосувати всі земельні питання, починаючи з тридцять першого шкурного питання. Закликаю депутатів, свідомих депутатів.
Моя позиція по кнопкодавству ніколи не мінялася, не міняється і не буде мінятися. Я як депутат собі нікого такого не дозволяв. І вам раджу це не повторювати. Безперечно, цей факт став відомий, і ми провели певне розслідування, дослідження.
Проголосували карточки депутатів, які були відсутні в залі. Була е, проголосован, е, голосувала карточка е, з Рибнєвої, е, один раз карточка, один раз Рибнєвої, один раз е, Мойсюк. Проголосувала карточка е, Савки і один раз е, карточка Жаровського.
Про кнопкодавів та тих, кого не було на місці, а їхні картки використовувалися, лунали вигуки депутатів.
Вспомните о том, как вы кнопкодавили. И я вставала, ходила во время сессии, мы, кстати, можем поднять видеозаписи этих сессий, и требовала от вас вернуть карточку. Вы тогда, карточки, вы тогда насмехались. Что касается, что касается Савки. И мы на сессии говорили о том, чтобы вы не голосовали чужими карточками, взяли карточку Коглинчука, я это видела, взяли карточку Савки, она вам ее лично передавала в коридоре, и вы прекрасно, с удовольствием за нее кнопкодавили.
Аби рішення Чернівецької міської ради приймалися прозоро та без піаністів, закликали народних обранців і депутати Чернівецького міського студентського парламенту.
Ми дуже гостро засуджуємо такі, таку поведінку депутатів і вимагаємо голосувати лише за себе. Не за такі зміни були, був Майдан, була Революція Гідності.
Після підрахунків, хто та скільки разів натискав кнопку за інших, а також виступу студентів, мер міста запропонував, щоб комісія відстежила ці порушення та підготувала відповідні зміни до регламенту.
Провести розслідування, як з'являлись карточки в залі, як вони зникали з залу. І після того і розглянути поведінку депутатів всіх фракцій, І сьогоднішню, і колишню, і внести зміни, запропонувати зміни до регламенту, які унеможливлюють неособисте голосування.
Оскільки, за словами депутатів, ці дії мали місце під час ухвалення кількох питань, що стосувалися земельних ділянок, їх було повторно розглянуто. Щодо бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, Верховна Рада України вже ухвалила цей законопроект, тому на черзі і місцеві. Як запевнив Олексій Каспрук, вже десятого січня після вивчення змін до законодавства та власне держбюджету, фахівці міськради будуть готові представити громадськості на обговорення, а вже двадцятого січня ухвалити бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.